Цей момент настав. Сьогодні я відкрию вам всі карти. Я закриваю анкету передзапису на своє унікальне навчання по легалізації. У тебе є ще декілька годин для того, щоб прийняти рішення і рухатись зі мною у напрямку легалізації, тому що з понеділка уже такої можливості не буде. У мене відкривається інший шлях і інший напрямок моєї діяльності. Всім, хто не встиг долучитися по легалізації, ви втратили свій шанс. До зустрічі наступного року, а можливо, уже і не буде таких зустрічей. Тому, якщо корисно, хочеш ще встигнути в останній вагон, посилання на анкету в шапці профілю. І PravoVita, чекаю тебе. Я знаю все, як зробити так, щоб твоя фірма була номер один на ринку легалізації. Тому що наша фірма саме така у місті Katowice.